Шановні вчителі, я неймовірно пишаюся бути випускницею нашого ліцею. Шана та повага нашому директору Кушніру Володимиру Володимировичу та усім вчителям. Зокрема, хочу подякувати Тамарі Олексіївні, Алевтині Михайлівні та Тамарі Яківні за величезний внесок у моє майбутнє. Так як я вже пропрацювавши 1,5 роки в Києві вчителем англійської мови, як ніхто інший знаю, наскільки ця професія є справді складною та потребує багато сил та недоспаних ночей. Зі святом вас, найкращі вчителі світу! Я гідно та з честю завжди називаю свою школу, яка дала мені крила літати.
Вітаю наших найкращих та найдобріших вчителів з професійним святом. Бажаю, щоб вас ніколи не вірвався терпець, а учні завдавали менше турбот, щоб ваші дні завжди були позитивними і сонячними, і ніхто не псував вам настрій, і щоб всю любов, яка є у вас, ви дарували дітям.
Всім привіт! Вітаю вас з вашим професійним святом!
Бажаємо вам професійних успіхів та творчих ідей.
Будьте завжди такими драйвовими. Ми вас любимо!
Ми вас любимо!
Передаємо вам привіт з Тернополя, вітаємо вас із Днем Вчителя.
Ми вас дуже любимо і згадуємо вас завжди з теплом у серці.
Дорогі вчителі, я вітаю вас з професійним святом, з Днем вчителя. Згадуючи свої шкільні роки, найбільше, чого хочу вам побажати, це, звісно, терпіння і здоров'я. З кожним роком, чим я старша, я розумію, що професія вчитель – це, напевно, одна із найтяжчих професій, яка тільки може бути, тому що ви кожного дня віддаєте себе і вкладаєте таких маленьких діток купу інформації, і потім випускаєте в світ таких вже дорослих дітей, людей. Окремо хочу подякувати своїй класній керівничці Білотіл Галині Іванівні. Ми вас дуже любимо, дуже поважаємо і дякуємо вам за кожне слово і за кожен урок, який ви нам давали. Коли я ходжу по Києву, дуже часто хочеться зробити таку роздруковку, плакат і показувати, яка у нас сучасна і класна школа. Наш ліцей – це великий взірець того, як має виглядати <laughs> сам ліцей, тому велика повага Володимиру Володимировичу, який робить нашу школу, наш ліцей все краще і краще з кожним днем. Мене бере гордість за те, що я випускниця Дубровицької ЗОШ номер 3. Любі вчителі, ви все робите не дарма. Ми всі вам дуже вдячні за все-все-все, що ви в нас вкладали і віддавали. З вашим днем!
Дорогі вчителі,
Вітаємо вас з вашим професійним святом!
бажаємо вам здоров'я, натхнення, легкої праці.
Мотивації, успіхів в роботі та мирного неба над головою.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!